Насправді опинився на газоні. Номер розіграли.
Нульовий.
Спокійно, спокійно потрібно це робити. Голдом набирає Володимир Гайдай. Гайдай непогано п'ятою завдає влітку.
Удару.
Пам'ятаємо теж Олександра Маркіна. Теж він виступав за Фенікс. Заквацький, саме йому залишили м'яч. Заквацький пробиває. Ні, все-таки вони були одноклубниками.
Напрямку
Тут пригадую, згадую. Зорова пам'ять, що Володимир Гайдай обіграє двох, пробиває Гайдай. Це Ігор Тараненко, ймовірно, так? Петриченко все-таки написано у нього на спині. Ми будемо сподіватися, що так воно і є. Насправді, номер 44-й Петриченко, так? Сирота, друзі, у нас далі, так, тому що м'яч залишається у Фенікса.
Проведуть
Є можливість підключити голкіпера, можливо, це кращий варіант. Ні, голкіперу зараз. Та невже забивають у нас, забиває у нас Фенікс.
у Фенікса.
Є можливість підключити голкіпера, можливо, це кращий варіант.
Що ж, друзі, забиває
Ні, голкіперу зараз. Та невже у нас команда Фенікс 1-0.
перший гол. Власне,
Вісімка і перехоплення, друзі, на можливість далі віддавати ліворуч. Храмєєв там. Храмєєв жорстко грає.
є насправді
Можливість зараз у команди Голда. Голда, що власне відбудеться, можливість пробити, пробиває Володимир. Четвертий Ігор Тараненко. Таким чином Гайдай, Гайдай проти нього Сирота. Так, номер 4 пробиває Гайдай. Фенікс. Є можливість розіграти. Гайдай, Гайдай п'ятою. Тут поруч можна на протилежний фланг. Пробиває! 1-1, друзі!
результат ось такий, номер другий.
Є можливість розіграти. Гайдай, Гайдай п'ятою.
Артур Каплаушенко забиває, друзі, 1-1.
Тут поруч можна на протилежний фланг.
Ось такі пироги.
Пробиває! Небезпечно. Владислав Назаренко, Назаренко, Назаренко у центр зміщується, віддає на Фесенка, Фесенко, Фесенко пробиває. Номер 9 цієї команди. Це Ігор Гергель. П'ятою розіграли. Можливість виходу віч-навіч, друзі, а це і жовта. Жовта картка однозначно, штрафний, що буквально не вистачило. Не вистачило насправді тут Фенікса, так.
Дуже
І зараз Заквацький, Заквацький, Заквацький буде розігрувати. Ні, все-таки пробив. Заквацький, Заквацький. Бух! Не спеціально насправді це сталося випадково. Гра на зустрічних курсах.
коло.
Потрібно шукати партнерів, не придумувати. Алішер Шоєв, Шоєв подає, але опустити.
Швидкість
Володимир Гайдай трішки зайвого руху зробив Володя. Зараз, можливо, буде такі можливість у Гайдай. Гайдай! Гайдай забиває, друзі. Трішки зайвого руху зробив Володя.
2-1. Ну, от, власне,
Зараз, можливо, буде такі можливість у Гайдай.
так і сталося. Кращий гравець літнього.
Гайдай! Чемпіонату Володимир Гайдай забиває. Взимку якраз таки проти нього потрібно було діяти.
Він
Ой, дякуємо, що хоча б це заключний поєдинок.
Закванський.
Куди він віддасть зараз Закванський. Закванський можна віддати передачу на партнера. Алішер Шуєв! Друзі, дуже обережним, аби не сфолити гравцям Феніксу. І відповідь зараз від них буде Алішер Шоєв. Шоєв віддає. Шоєв! Залишається Фесенко. Фесенко віддає на Маркіна. Маркін є перед... Ох, і, друзі, це шостий фол, а саме 9-метровий, і у нас...
Призначив.
Друзі, є ще один, забиває Володимир Гайдай. 9-метровий, і у нас,
Реалізовує, власне, це стандартне становище 3-1.
дубль від Володимира Гайдая.
Друзі,
Ось так реалізували,
реалізували
можливість саме пробити. Це шостий пробивний, все зробили як треба. Гайдай! Ну що ж, Володимира Гайдая, ось так
Недовго пісня грала, власне, і Володимир Гайдай забиває ще один.
реалізували можливість саме пробити.
4-1.
Це шостий пробивний, все зробили як треба.
Тут, власне,
Гайдай! Так, і знову Гайдай, якого запрошували насправді повернутися на лавку.
2.
Секунди до завершення першого тайму. 4-1. Гайдай набирає швидкість, Гайдай самостійно вирішує пробивати. Стійка! Навіщо це робити? Дуже дивно. Але так підключаються насправді зараз гравцям футбольного клубу «Голд». Зараз потрібно вводити. Храмєєв. Шукають зараз позицію футболісти футбольного клубу гравці Голда.
Фенікс.
Володимир Гайдай набирає швидкість. Володя віддає далі ліворуч. Можливо, зараз варто було би зачекати. Зачекати, бачите, переадресували. Ну, а з приводу жаліються. Володя забиває! Ну що ж, Володя забиває, ну от
Власне,
зачекати, бачите, переадресували.
забиває
Ну, а з приводу жаліються.
у нас Володимир Гайдай, четвертий.
Володя забиває! Четвертий гол він забиває, друзі. Це покер.
Тобто
Футболіст забиває 5 голів, це пентатрик. Ну, подивимося, Володя такий, що може і забити, і грали. Фесенко відкидає на воротаря. Крило пробиває. Можна. Назаренко. Фланзі, але от не проходить передача від Алішера Шуєва. І тут Володимир Гайдай сам продирається. Ну що, він наближається до пентатрику.
Далі Шоєва.
Ну що, друзі, пентатрик, перший, п'ятий м'яч забиває.
І тут Володимир Гайдай сам продирається. Ну що, наближається до пентатрику.
Будемо згадувати, як називається.
6 голів, можливо, ймовірно, і такі буде. Подивимося, друзі, тому що 6 це 6-1. І можливість фланзі зараз немає можливості перевірити.
Це
Ну, так трапляється у нас зараз Назаренко. Залітає. Мабуть, таки 6 це немає можливості перевірити.
автогол, друзі, так, залітає від власного гравця. Друзі, забиває у нас Фенікс, у нас пахне автоголом, воно і так і відбулося насправді.
Ну, так трапляється у нас зараз Назаренко. Залітає. 6-2. Є можливість далі атакувати. 6. Чи вдасться забити шостий Володимиру Гайдаю, якого не прибирають. Є, принаймні так, уже Фесенко забиває, друзі. А тепер забити шостий Володимиру Гайдаю, якого не прибирають.
Фесенко забиває, Олексій Фесенко, друзі, номер 77 відзначається за команду Фенікс.
Є, принаймні так, уже Фесенко забиває.
6-3.
Хто знає, чи Фенікс не зможе зачепитися за цей поєдинок.
Ну що?
Здавалося, все очевидним, коли рахунок став 6-1, але зараз уже 6 Голда.
Гравці
Вони намагаються насправді захищатися. Боротьба просто шалена. Хромеєв. Олег Сирота. Подивимося, яким чином зараз розіграють. Чи, можливо, проб'є Олег. Розбігається Олег. Олег пробиває. Куди? Від Голди, а саме номер 8 Нікіта Диминський намагався відігратись.
буває якісь
Хромеєв самостійно вирішує пробити.
передачі.
Що ж, Володимир Гайдай самостійно може зробити. Ну і що, погнав за шостим Володимир Гайдай. Гайдай! Зараз ще одна буде, тому що Фенікс дуже швидко м'яч втрачає. Гайдай з м'ячем, Гайдай підлаштовує собі під удар, пробиває Кирило. Ну що ж, Олег Симовин віддав передачу на вісімку цієї команди. Нікіта Диминський. Диминський, ох, четвертий матч сьогоднішнього ігрового дня. Так закінчиться перший тур, але от як саме можливість пробити у Володимира Гайдая присутня. Що ж, друзі, все йде до того, що, можливо, зараз Алішер Шоєв пробиває, але продовжувати цей поєдинок арбітри матчу і можливість для Голда, можливість забити шостий. Забиває шостий у нас матчу і можливість для Голда, можливість забити шостий.
Арбітра гравець під номером 4, друзі. Ну що ж, забиває. Забиває шостий у нас свій гол
Володимир Гайдай. А, друзі, 7-3 поєдинок у нас саме з таким результатом наразі. 7-3 боротьбу проти трічки команди Голда Євгена Заугольного. Назаренко, Фесенко.
Опа! Залітає, друзі, залітає, залітає.
Угольного.
Ще один м'яч у виконанні Олексія Фесенка.
Назаренко. Фесенко.
7-4, друзі. Саме так, 7-4, 7-4 Фесенко забиває.
Опа! Нікіта Думинський, саме йому вдалося би
М'яч перехопити, Алішер Шоєв, Шоєв буде пробивати, пробиває. Менше 4 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. 7-4. Пробивати потрібно. Хлопчина, який зараз проходить всю команду, віддає передачу на Володимира Гайдая. Гайдай! Було йому замикати, тому що яким чином, але тут Назаренко все-таки зумів вибороти м'яч для команди.
Відбувається.
1,5 хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Ну і, власне, намагається накручувати. Ну, фол же ж, фол однозначний. Кирило Решетник. Дуже цікавий, насправді, видався матч. Насправді, зараз розіграли. Удар можна забивати. Доволі цікавого матчу. Це матч заключний сьогоднішнього ігрового дня. Володимир Гайдай. Невже він хоче забити ще? Невже він хоче забити ще?
А у виконанні одного гравця.
А і зараз секунди, 10 уже, 10 секунд. Тараненко, Гайдай.
Гайдай, насправді.
Ну що ж, <laughs> залишається там 2 секунди до завершення цього футбольного поєдинку. Що, невже ще один залітає? Залітає ще один, друзі. Це там 2 секунди до завершення цього футбольного поєдинку.
8, 4, 8, 4, 8, 4. Є?
Що, невже ще один залітає?
Є, друзі.
Друзі, 8-4 гольова, так, гольова від Володимира Гайдая. Ну ось, власне, MVP поєдинку, думаю, незаперечний. 8-4 завершується поєдинок на користь команди Gold.
Вова, вітаємо вашу команду з перемогою. 7-4, 7 на вашу користь, 6 з яких забив ти. Коментатор питається, чи знаєш ти, як називається, ну, покер, гектатрик і далі?
Ні, як 6 голів буде, я не знаю.
<laughs> Ну, забивав колись 6?
Так, звісно, прошлого матчу їм теж забив 6.
Ой-ой-ой. А, так ти не повторюєшся, скажімо так. Що ж, перші три залікових пункти. Нікіта казав перед турніром, що мітите тільки на перше місце, але казав, що буде збір, і на принципового суперника так і не зібрались. Дві замінки. Чи це сприяло якось, ну, психологічному настрою перед туром?
Та ні, у нас состав зібраний. Так, ми можемо і чотирьох грати, звісно.
Угу.
Давно дружимо всі, тому граємо почти кожні вихідні.
Угу.
Так, виходить, Как сказать, не хуже состав у нас.
Супер. 6 голів – це перше місце вже на першому турі серед бомбардирів. В минулому сезоні не вийшло стати бомбардиром все ж таки, але був відрив, але потім там тебе наздогнали і перегнали. Чи є стимул, ну, то, що в минулому турнірі не взяв, чи є стимул зараз тепер?
Так, звісно, хочеться першого місця.
Ну, це бачено, що ти забиваєш в першому турі 6. Ми тебе вітаємо. З нагородою вітаємо. Все, гарного вечора.
Дякую велике.